Вони – приклад мужності та патріотизму. З атомною стихією взяла на себе жар полум'я і смертоносне дихання реактора. Рівнений до великих епохальних подій в ім'я світу і людей всієї планети. Кожного. Сьогодні, напередодні 30-х роковин, начальник караулу 2-ї воєнізованої пожежної частини присвоєно звання Герой Радянського Союзу, нагороджено відзнакою Президента України зіркою за мужність посмертно. Начальник караулу, командир 6-го відділення самостійно воєнізованої пожежної частини по охороні міста Прип'ять Володимир Іванович Кішура, нагороджений орденом Червоного прапора, присвоєно звання Герой України.
Шановні колеги, шановні ветерани, ліквідатори аварії на Чорнобильській станції. Сьогодні ми відкриваємо цю стелу пам'яті, пам'яті тих людей, які і героїв пожежних, які першими стали на боротьбу з смертоносним вогнем, смертоносним атомом і ціною свого життя врятували не тільки Україну, а й всю Європу. Дуже страшно і боляче сьогодні згадувати про той день, але ми повинні його пам'ятати. І я звертаюся до всіх. Завжди пам'ятати тих людей, які, не дивлячись ні на що, які, нехтуючи своїм життям, зробили цей подвиг. Бо кажуть, поки людину пам'ятаєш, доти вона і живе серед нас. Вічна їм пам'ять і вічна шана героям-чорнобильцям.
Минає вже 30 років.
Всім відомий вислів "час лікує". Однак почуття втрати близьких та рідних не підвладні часу. Хочу висловити слова щирої подяки всім, хто приймав участь у створенні та відкритті цього меморіалу. Також хочу сказати всім загиблим, незалежно від їх професій, пожежним, правоохоронцям, військовим, лікарям, представникам засобів масової інформації. Вічна пам'ять. Всім живим, міцного здоров'я та вічної шани. За ваш неоціненний вклад у спасіння не тільки нашої країни, а й всього світу. За те, що свого часу, не жалкуючи свого самого цінного здоров'я та життя, віддали себе на ліквідацію цієї страшної аварії.
Поклонімось героям, батьківщини синам. Вас до стели героїв для загальної.